Світ перетне важливу межу, оскільки населення планети перевищить вісім мільярдів людей.
Весілля повертаються. Кількість весіль досягне максимуму за сорок років.
Ми чекали на це два з половиною роки.
Після тижнів флірту та сварок нова пара офіційно зробила цей крок.
Повний крах криптовалюти.
тридцять два мільярди доларів просто зникли.
My money don't jiggle jiggle.
бі ті ес роблять перерву. Шанувальники Тейлор Свіфт годинами чекали в інтернеті лише для того, щоб зрозуміти, що сайт вийшов з ладу.
Я йду на концерт!
Останні секунди перед зіткненням.
Смачного вам дня!
Приголомшливо?
Так.
Блокбастерна юридична сага між Ембер Герд та Джонні Деппом.
Цей фільм мені подобається, бо він відчувається як фільм.
Президент Московії оголосив Україні війну, яку сам називає спецоперацією.
Вибухи та сирени повітряної тривоги лунають у всіх містах країни.
Цифри ООН щодо українців, які тікають від бойових дій, зростають.
Ми плачемо, бо таке відчуття, наче ми втратили дім.
Мы готовы к любому развитию событий.
Московія знаходиться під двома тисячами сімсот нових санкцій. Світ готується до нестачі продовольства.
Московія призупинила усі поставки газу до Німеччини.
Вибухи вздовж газопроводу «Північний потік».
Ціни на газ злетіли до найвищого середнього рівня за всю історію.
Amazon, Microsoft, Meta звільнили одинадцять тисяч співробітників. тисяча двісті працівників Twitter звільняються.
Я звільняюсь. Ось що відбувається.
Інфляція
занадто висока.
В два рази дорожче.
Ви грієте, що їсте.
Ціни взагалі зашкалюють.
Не маю часу на це.
Це була найбільш неймовірна подорож в моєму житті.
Нарешті ми досягли рівної оплати праці для нашої чоловічої та жіночої збірних.
Настав цей клятий час.
Це найбільш суперечливий чемпіонат світу в історії футболу.
Держава Перської затоки перебуває під пильною увагою щодо поводження з мігрантами.
Зимова Олімпіада дві тисячі двадцять два триває. Ямайка змагатиметься у бобслейній четвірці.
Китайська снігова принцеса! Королева повітря!
Московський фігурист завалив допінг-тест.
У мене позитивний тест на ковід дев'ятнадцять. Участь скасовується.
бі ей п'ять підживлює ще одну хвилю.
Вакцинація від ковід дітей до п'яти років почалась сьогодні.
Хтось робить щеплення.
Авіапасажири тепер самі можуть вирішувати, чи носити маску.
Цього року літні подорожі супроводжуються значним багажем.
Кайлі Дженнер бере трихвилинний переліт, а вони ще кажуть мені: переробляй бляшанки.
Високі температури.
сорок градусів тепла.
Пакистан страждає від руйнівних повеней, спричинених мусонними дощами.
Ми на шосе до кліматичного пекла, і наша нога все ще на педалі газу.
Ураган Ян назавжди змінив Флориду.
Ця стіна не могла його втримати, бо води було забагато.
Ми бачимо, як на наших очах розгортається трагедія.
Ми працювали тут і раптом почули вибухи мінометів біля цієї мечеті.
Цей кратер демонструє масштаби вибуху в Західній Гані. Уряд Буркіна-Фасо запобіг плану захоплення країни.
Сьогодні ми боролися за нашу свободу від жадібних політиків.
У Південній Кореї внаслідок тисняви загинули сто п'ятдесят чотири людини.
Ще одна масова стрілянина.
На параді незалежності!
У Волмарті.
У відділенні лікарні.
У гей-клубі.
У початковій школі в Ювальде, Техас.
Вони дозволили зарізати нашу дитину.
Важливе рішення Верховного суду, що спростить отримання вогнепальної зброї.
Антисемітизм. Усе більше смертей чорношкірих трансгендерів.
Критики називають це «не кажи гей».
Ми не повернемось!
Ми не повернемо. Рішення Вищого суду про скасування справи Ро проти Вейда. Наше тіло – наш вибір.
Наше тіло, наш вибір!
двадцятидворічна Махса Аміні була взята під варту іранською поліцією моралі. Смерть Аміні викликала обурення.
Збірна Ірану вирішила не співати гімн країни.
Будь ласка, будьте нашим голосом і не дозволяйте злому режиму вбивати невинних людей.
Палестинську журналістку Ширін Абу Акле застрелили.
На її похорон зібрались тисячі людей.
Влада Китаю посилює зусилля для придушення протестів через жорстокі заходи щодо ковід.
Громадяни суспільства тут, всі ми тут.
Я хочу, аби ви знали, як мені сумно відмовлятись від найкращої роботи у світі.
Я залишаю посаду лідера консервативної партії.
Я справді готовий віддати все, що я маю.
Сі Цзіньпін стає найвпливовішим лідером Китаю за останні десятиліття.
Жаїр Болсонару переміг колишнього президента Лулу да Сілву.
Габріель Борич стане наймолодшим президентом Чилі.
Республіканці сподівалися на червону хвилю, але цього не вийшло.
Партія Джорджії Мелоні, брати Італії, перемогла на виборах.
Перший представник племені Індії обраний на найвищу посаду країни.
Букінгемський палац оголосив про смерть її величності королеви Єлизавети Другої.
Це кінець епохи.
Зараз українські війська ведуть наступ.
Минулого тижня вони відбили більше територій, ніж Московія захопила з квітня.
Ніхто не зламає нас. Ми сильні, ми українці.
Зірка дабл ю ен бі ей Брітні Грінер повертається додому.
Я підписую закон про зниження інфляції.
Найбільше зобов'язання США щодо боротьби зі зміною клімату.
На Кубі проходить референдум щодо легалізації одностатевих шлюбів.
Кожне зображення є новим відкриттям, і кожне дасть людству можливість побачити всесвіт, якого ми ніколи раніше не бачили.
Дякуємо Академії за те, що дозволили нашій коді увійти в історію.
І прошу, ніколи, ніколи не відмовляйтесь від себе.
Це довгий шлях до цього моменту.
Моїй родині знадобилось лише одне покоління, щоб пройти шлях від сегрегації до Верховного суду Сполучених Штатів.
Історія – це не статистика, запам'ятовування дат і нудні цитати. Історія – це про людей, про людей.